Абсолютно ясно видно там, що те, що відбувається у нас після 24 лютого 2022 року, це війна не для всіх. Це війна для Збройних сил і це війна для невеликої частини нашого народу. Більша частина народу або індиферентно до цього ставиться, або ждуни, яких там називають, які ждуть, коли прийде російський мир. Не треба на це дивитись абсолютно ясними, прозорими очима. Я був вражений до глибини душі, коли дізнався, що на фронті нема розкладу візитацій, ну, хоча б заступників міністрів і депутатів Верховної Ради від правлячої партії. Просто їх не бачать там.
Не приїжджають.
Не приїжджають. Ще раз, Юрію, нам дають, от це, наприклад, особистий шеврон Барсука. Пане полковнику, маю честь. Знімають себе і кажуть: дякую, що ви нас не забуваєте.